Добрий день, Френдлі, з вами Denis Friendly. Пам'ятаєте, я казав, що я куплю від Мінді Pink, оті pink кекси оті такі. Коротше, ми пробували Rainbow, ми пробували ото з різними посипками, шоколадне choco ми пробували, а я взяв Пінко. Тільки це Пінко, не Pink, а Пінко. Ну, майже різниці немає. Рожеві ці штучки, зараз ми їх прореагуємо від 0 до 10. Та. Думаю, буде смачно, буде нам сподобатися, хоча рожеві нам вже попадалися частинка рожевого пінка. Зараз дивлюся, пінка, не пінка, а pink. Типа рожевого. Так. Ми їли, що там? Mellow, ми так багато вже цього їли. Мінді Mellow Cocoa, кокос ми їли. Так. Також ми їли, значить, шоколадне choco, та, Choco Mellow. І їли Rainbow. Rainbow ще одне я знаю, що ми їли. А, Choco і Rainbow, все правильно. То просто два choco там від, ну, трошки різні ті були штучки. То з посипкою choco, то не з посипкою. Просто у глазурі choco. А це просто рожеве. Тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо цей PUFF PINKO. Let's go. Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так. Десерт PUFF PINKO зі смаком полуниці. О, супер. Коротше, десерт PUFF PINKO зі смаком полуниці, ниці, ниці. Коротше, маршмеллоу бісквіт, так. PUFF PINKO. Let's go їсти. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Давайте їсти, народ. Так. Так. Відкрили. Ага, зараз покажу. Покажу вам ці десертики. Так. Вони якісь трохи придавлені, але виглядають ось тако. Бо то все закрито і ти не видиш, як всередині. Ну, коротше, трошки відрізняються. Ось таке. Ну, дай двоє їсти. Нормально. М'якенькі печенька. Ну, таке мені як трохи ментольне. Тобто м'ятне. Ці штуки якби м'ятні.
Можна поставити 9 балів, я думаю. Але я би, може, 8 ставив, не знаю. Ну таке. На 8 оце полуничне, ну печиво. Печиво може теж на 8. Це би загально 8 ставити. О, а якщо ми зробимо так, потім зробимо так, то виходить пісочний годинник, але я би сказав бургер більше, ніж пісочний годинник. Ну, по смаку відрізняється, хочу сказати. Думаю, буде таке, як попередньо, але то не таке. Чекайте, не вам взяти. Ще 4 штуки лишилося. Там ті чаї, я не знаю, два смаки, ті, що ми казали, що я вип'ю. Ну, не знаю, може скоро вийдуть, бо я, знаєте, не хочу. Трохи хочу економити гроші, може і знімемо. Так, бо я думаю, може не знімати, купувати, ну не знаю, подивимось. Коротше, подивимось.
Коротше, буде видно. О, ну трохи тут м'якіше стало видно завдяки зефіру. Ну таке. Я, напевно, ставлю 8 балів, бо то, що м'ятна полуниця на смак. Як полуниця з м'ятою, це не дуже добре. О! Якби це з чимось запити, то ще би було нормально, ну. Куди вже? Лишився останній. Це з одної сторони як слайм, бачите, як слайм. Типу ти можеш давити його. Як слайм. Тільки ти вже його не вирівняєш. Доїдаємо. Коротше, ми поїдемо.
Могло би бути на 9, але занадто чи солодке, чи чути цим, що полуниця то трохи м'ятно, я поставив 8. Хай буде поки що. Та не поки що. Коротше, хай буде 8 балів, так. Ми вже з'їли, куди вже щось переоціняти, так. 8 балів, так. Таке було PUFF PINKO. Дивно, що це зі смаком полуниці. Бо то, що, ну, рожева полуниця червона, це рожева. Ну таке, що є, то народ є. Так, добре, народ, на цьому все. Поїли таке PUFF PINKO, може бути. Якщо ви побачите це в Аврорі, можете собі один раз зацінити і десь мені написати, якщо ви пробували, як воно вам сподобалось чи не сподобалося. А на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Так. Ось таке PUFF PINKO. Коротше, не скажу, що супер погане, але й не найкраще, знаєте, та. Що могло бути і краще, та. <laughs> Коротше, всім пока.